Жили були собі в звичайнісінькому такому лісі зайченя, довгі вушка,
Привіт, малята!
лисенятко, рудий хвостик. Це я! Привіт! Їжачок, колючий бочок. Уф, уф, уф. Привіт, малеча! І були вони дуже гарними друзями. А ще в лісі жив вовчок сірячок. Та де ж це він, вовчок сірячок? Аго, аго, де ти? Вовчок сірячок. Уф, уф, не йди, мабуть, знову якусь підлість задумав. Зовсім він не вміє дружити. Так, так, то за хвоста мене смикне, то за вушко мене щипне. Уф, уф. А минулого разу мені на колючки ось стільки павутиння начепив. Я ледве виплутався. Бррр. Та нічого, прийде час до цього бешкетника. Ми його провчимо. А поки давайте гратися.
Давайте, давайте в піжмурки.
О, привіт усім!
От дурна малеча.
У піжмурки граються. Мене не запросили. Я їм зараз покажу, як без мене розважатися. Надовго запам'ятають. Ха-ха-ха.
3, 4, 5, я йду шукать. Де це ви всі поховалися? Може, за деревом чи за квіткою? А, ось кущик заворушився. Мабуть, там хтось є. Зараз я його знайду.
Рррр. Зараз тебе з'їм, всіх вас з'їм і голочок не залишу. Рррр.
Ой, ой, ой! Це ж страшнючий лев! Допоможіть!
Ха-ха-ха, от дурненький їжачисько, так він що аж п'яти миготіли, трохи колючок розгубив. Який же я молодець, що налякав їх і їжака.
Аж сміху, як смішно. Ой-ой-ой, аж живіт болить. Діти, сподобався вам мій жарт? Я думаю, що так. Ух, які ви! Нічого в жартах не розумієте. Піду я від вас, може, ще щось вигадаю.
Що тут сталося?
Ой, я боюсь, їжачок так голосно кричав, мабуть, з ним щось сталося страшне.
Не бійся, зайчику, ми ж їжачку друзі і повинні прийти йому на допомогу. Давай все гарно зглянемо навколо і розберемося. А, все зрозумів. Це витівки вовчиська. Діти, що тут сталося?
О, а де ж подівся вовчисько?
А де ж наш друг їжачок? Зрозуміло, зайчику, залишайся тут і пильнуй маску. А я піду знайду їжачка і приведу його сюди.
Добре.
От такої, залишив мене самого, а раптом прийде вовчисько і мене налякає. Краще сховаюся я за цю страшенну маску, тоді він мене не помітить. О, порозбігалися, мабуть, мене злякалися, а ще друзі називаються. Хе-хе-хе, я їм покажу друзів. Я їх один з одним пересварю, накидаю тут сміття, різних банок, паперу, скла. Прийдуть вони гратися і почнуть падати, гулі набивати, лаяти один одного, так і посваряться. Ха-ха-ха, я то друзі, друзі. Ти диви на них.
Стійте, не рухайтесь. Тут небезпечно.
Ой, тут вовчисько розкидав багато сміття, об нього можна спіткнутись і боляче вдаритись, як я.
Зараз ми до тебе дійдемо. Ух, ух, яка у тебе величезна гуля виросла, наче ніс у носорога. Ну нічого страшного. Зараз ми її вилікуємо, прикладемо листочок подорожника, і гуля швидко зійде. Молодець, зайчику, ти дуже сміливо вчинив, не пожалів себе і попередив нас про небезпеку. Ти справжній друг.
І ви, мої друзі.
Ух, ух, Скільки бруду залишив вовчисько. Хіба ж він не знає, що смітити в лісі не можна, бо тут живе багато звірят, і вони можуть постраждати від цього сміття, як наш зайчик. Ай! Що ж нам робити з вовчиськом та його нахабними витівками?
Може, його якось налякати?
А може, боки нам'яти? Ух-ух. Ні, ні, так не піде. Ми його перехитруємо.
А як?
Ось так. Чудово!
Чудово!
Але спочатку треба все сміття зібрати ось цей мішок.
Що вони тут про мене говорили? Щось я нічого не дібрав. Лист для вовка? Ого, мені лист. Я ніколи ні від кого не отримував листів. Як цікаво, ану ж прочитаю. Вовче, друже, ти найсміливіший, найсильніший в лісі, тому тільки тобі ми можемо передати під охорону свій скарб, що знаходиться у величезному мішку на березі Блакитного озера. Знайди мішок, відкрий його і все зрозумієш. Твої друзі. Ого, цілий мішок скарбів. Оце добре. От знайду його і стану багатим пребагатим. Хай усі заздрять. Ну все, не буду гаяти часу. Іду на пошуки скарбів.
Ха-ха-ха! Повірив, вовчисько, повірив.
Це ж ми йому листа написали про скарб. Уф, уф. І мішок зі скарбом ми зробили, і до озера віднесли. А в мішку
Ха-ха-ха!
провчимо ми сірого, хай знає, що менш ображати негарно і в лісі смітити не можна.
Хай вовчисько пошукає.
Хай по лісу блукає.
А коли мішок відкриє, все нарешті зрозуміє.
О, а ось і озеро. Десь тут має бути мішок зі скарбом. Треба пошукати. Тут нема, тут теж нема. Гляну я ось за цим кущем. А, ось він, мій дорогенький, ось він сів золотенький. Тепер я найбагатший вовк у лісі.
Оце класно! Цікаво, що ж за скарби в цьому мішку? Треба його розв'язати і подивитися. Ой-ой, лев, він же мене з'їсть. Пане лев, не їжте мене, я ж не смачний. Я для вас зроблю все, що захочете. Пане лев, ви мене чуєте? Не відповідає, може, заснув? Ха, та це ж не лев, це ж моя маска-страшилка. Ха-ха-ха, оце так свого жарту злякався. А хто ж це її поклав у мішок зі скарбами? Га? А де ж скарби? Що? Оце скарб? Та це ж сміття, яке я по лісі розкидав, щоб зві... А, здогадався. Це оті маленькі негідники наді мною надсміхалися. Наді мною, над вовком? Не дозволю, не дозволю.
Тут це тут галасує на березі мого тихого озера. Негайно припини.
Що? Припинити? А ти хто такий, щоб мені вказувати, га?
Я водяник, буль-буль, хазяїн озера. Я вимагаю негайно припинити галас.
А я вовк, хазяїн лісу, хочу галасую, хочу сміття розкидаю, хочу воду в озері каламучу. Мені все можна, бо я сердитий.
Що ти робиш? Негайно припини. Ти ж забрудниш усю воду.
Ну то й що?
Звірята не зможуть її пити.
От і добре, щоб знали, як наді мною, над вовком надсміхатись. Ось вам цілий мішок сміття.
Що ти наробив? Капусний вовчисько, все навколо забруднив, навіть я став брудним і чорним.
Ха-ха-ха, так тобі й треба. Тепер ти не водяник, а звичайнісінький смітник. Ха-ха-ха.
Коли так, то начувайся, я водяник, чаклун, і не дозволю тобі робити такі ненадобства. Перетворю тебе на жабу, і ти більше ніколи не будеш заважати.
Ха-ха-ха.
Буль-буль, вода варись, вовк на жабу обернись.
Кво-кво, кво.
От тобі і ква-ква. Тепер ти житимеш тут, в брудному озері, яке сам засмітив, а я подивлюся, чи сподобається тобі.
Кво-кво. Що Зі мною? Невже я й справді став жабою? Так і є, що ж я наробив? А яка брудна в озері вода? Фу, як вона негарно пахне, її неможливо пити. Ква-ква, навіщо ж я накидав сміття стільки з цього ж? І справді не можна було робити. Тепер у озері неможливо жити. А як же я? Я загину? Що ж робити? Хто мені допоможе? Може, звірята пробачать мене і виручать з біди. Друзі, допоможіть! Папа, друзі!
Хто нас кликав на допомогу?
Щось нікого немає, окрім цієї жаби та купи сміття.
А яка брудна вода в нашому озері? Що тут сталося? Хто це зробив? Вовк?
А де ж він сам? Уф-уф.
Я ось тут. Мене водяник буль-буль на жабу перетворив, щоб я більше нікому не заважав. Ква-ква, я вже зрозумів, що негарно вчинив, і більше так не буду. Вибачте мені, будь ласка, друзі, я навчусь дружити, буду вам допомагати, буду вас захищати. Ква-ква, допоможіть мені знову стати вовком.
Здається мені, що він говорить правду. Вовчик і справді все зрозумів.
Уф, уф, ми не можемо залишити його в біді. Вовчисько сам себе провчив і нарешті все зрозумів. Будемо його визволяти, кликати водяника. Буль-буль.
Буль-буль, буль-буль, ти де? Буль-буль, ти де?
Ось я. Чого репетуєте? Я сьогодні ні з ким не хочу розмовляти, бо я дуже сердитий і взагалі у мене багато справ. Треба озеро очищати.
Водянику, голубчику, ми всі знаємо і тобі допоможемо. Тільки перетвори жабку знову на вовка.
На вовка? Ні за що. Він стільки лиха наробив, ще й мене образив.
Ква-ква, вибач мені, будь ласка, я все зрозумів і більше так не буду.
Не будеш? Ха-ха-ха! Щось мені не дуже віриться. От як допоможеш очистити озеро від бруду, тоді повірю і перетворю тебе знову на вовка.
Звичайно, допоможу.
І ми допоможемо.
Добре, ми сміття будемо з озера діставати.
А ми у мішок складати.
А я сміття на своїх колючках буду відносити.
Разом ми швидко впораємося.
От і все. Молодці, швидко впоралися. Водичка в моєму озері знову стала чистою і прозорою. Ну що ж, Вовчику, бачу, ти і справді все зрозумів і виправився. Час тобі знову стати вовком. Буль-буль, водичка чиста, хай все стане на своє місце. Ура! Як добре, коли все добре закінчиться. Вовченя знову стало самим собою, навчилося дружити і стало разом з друзями захищати ліс від біди. Озеро завжди залишалося чистим, а дружба стала ще міцнішою. Так, друзі?
Так, до побачення!
До побачення!